Ру, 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 ру. Ру, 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 ру.
You done staring?
Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Кропти. Сьогодні в нас Вува. І що я вам скажу? Я вимушений визнати, <laughs> що помилявся. Я отримав інформацію про кількість ресурсів на шістдесятому рівні та також кількість ресурсів, необхідних для прокачки з вісімдесятого до дев'яностого рівня персонажа, зброї та скілів дев'ятого та десятого рівня прокачки. І що я вам скажу? Ресурсів виявилося досить мало для цих рівнів у порівнянні з іншими гачами, тому я і думав, що ресурсів не вистачає. Так от, у чому справа виходить? На останні рівні, якщо ми візьмемо просто скіли, то в Геншині вам потрібно на сьомий-восьмий рівні чотири та шість книжок, а далі дванадцять та шістнадцять. В цій грі вам потрібно п'ять синіх, далі дві золотих, далі три золотих і п'ять золотих. Досить лінійне посилення. І це стосується абсолютно усього. І рівня кількості експи, кількості кредитів на персонажа, на зброю. Тому і виходить, що я просто не знав, що на ці останні рівні у цій грі буде так само витрачатися ресурси досить лінійно збільшено. На що це взагалі впливає? Якщо поглянути на Genshin, наприклад, ну чи Star Rail, то прокачати певну кількість персонажів, наприклад, до сімдесятого рівня чи шістдесятого рівня в Star Rail, значно простіше, ніж у цій грі. І таким чином отримати більшу кількість прокачаних персонажів, наприклад, для того, щоб ви, ну, просто хочете протестувати цих персонажів, щоб зрозуміти, кого саме прокачувати. У цій грі це буде зробити значно складніше, тому що на перші рівні в цій грі потрібно витратити більше ресурсів, ніж в Геншині та Star Rail. І, наприклад, в Геншині зараз є театр, в як... для якого треба прокачувати багато персонажів. Якби такий самий режим був у цій грі, це було б зробити значно складніше. Так, і що я тут ще не зробив? Ще якогось персонажа треба використати в будь-якому рівні складності. Окей. І це ще п'ятдесят каменів. А не вистачає мені ще тисячу двісті. Це що треба пройти, щоб тисячу двісті отримати? Тут чотириста, ну от тут чотириста плюс двісті п'ятдесят відсотків, це виходить, ну якраз стільки, скільки і треба, я так розумію. Плюс двісті п'ятдесят відсотків.
Окей, тільки когось іншого там доведеться використати. Ну, окей, тут все прокачано, можна щось тут викупити усе, ось це викупити. І все одно на усе, на усе вистачить нам наших ресурсів. Так, максимум, і тут максимум, і тут максимум. А, стривайте, а це що взагалі? А, це випадкові ехо. Ось це три види випадкових ехо. Одинички, трійки та четвірки. А тут в нас трійки, які ми можемо обрати. Угу. Прикольно. Щодо ресурсів, показую, який рівень прокачки в мене зараз. Ехо в мене, до речі, не змінилося на ній. Я їй прокачав всі кнопочки відносно. Тобто в нас тут шістка на навичці, вісімка на форте, це наш дебаф, який вішається і поза полем бою дамажить. Ульта на сімку. Так, було б непогано ось тут вісімку мати і тут ще вісімку мати, але поки що я займаюсь іншими персонажами. ГГшка має ось такий вигляд, тут шістки, вісімка в ультимейті і усі дрібні кнопочки. Зараз я займаюся прокачкою Чіси, на неї набираю м- ресурси. От тут трішки вже є, можна це вже почати прокачувати. Калчаро поки що в такому вигляді, Енкор взагалі в ось такому вигляді. І все, більш нікого я поки що не прокачував. Тут в мене в Веріни теж нічого немає, у Йоану теж усе ось так виглядає, ну а далі там і рівень я тим персонажам не прокачував. Тому ситуація з баштою в мене наступна. Я ще можу взяти три зірочки додати, але двадцять сім я вже не візьму, тому що в мене закінчаться персонажі і мені не буде ким проходити той чи інший етап. Бо ось сюди в мене йдуть ГГшка разом з... Ні, ГГшка сюди не йде, сюди йде м- Єнлін та Чіса, і м- залишається в мене Чіса та ГГшка на проходження ось цієї центральної зали, ось тут, Мефіса. І все. Мені на оцю макаку навіть немає ким сходити, а мені її треба закрити на дві зірки. І я не впевнений, що в мене взагалі є хоч хтось здатний це зробити. Треба, звісно, пробувати, але як вже поки є. Тут три зірки забирають у мене тільки такий склад. Інший склад це не зробить. Ну, принаймні, Їнлін тут повинна бути. І виходить, що якби в мене Калчаро та Енкор були прокачані, ну, чи хоча б Енкор була прокачана, я б міг сюди сходити лише за Калчаро, він закриє це, а Енкор використав би на закриття, наприклад, ось цього боса, ну цієї кімнати, разом з Санхуа. Ця команда досить сильна, але так як я планую крутити наступну дівчинку, ось цю Чанлі, тоді я, ну, поки що мені просто немає сенсу прокачувати ще й, ну, ще одного персонажа, я так думаю, що саме нею я і буду це все закривати. Наскільки вона сильна, я поки що не знаю. Я грав на генералі, я грав, ну, на, на ось, ось ньому, грав на Джинши, чи не знаю як Жінсі, не знаю як правильно її назвати. От, грав на нею, і мені не дуже сподобався за неї геймплей, за генерала він значно приємніший. Ну, тому що вам просто треба протиснути усі кнопочки, затиснути кнопку атаки на генералі, і він продовжуватиме, продовжуватиме бити. Вам треба тільки слідкувати за тим, що робить супротивник, і щоб він вас не скамив, не літав по полю бою. Як це буде в Чанлі, я не знаю. Подивимося, я сподіваюся, що виграю її і зможу одразу її протестувати, тому що круток, щоб програти та ще й докрутити її, в мене не вистачить. Зараз в мене, здається, їх щось там близько дев'яноста, чи, чи навіть стільки немає, де там, де там ті круточки. двадцять плюс дев'ять тисяч – це сімдесят круток і, здається, десяточка в мене в банері, плюс за дванадцять днів ще щось натікає. Не те, щоб це багато, але принаймні щось. Тобто до легендарки я в будь-якому випадку докручую, а чи впаде вона мені, чи може я програю її швиденько ранню отримаю, ми вже дізнаємося, коли вийде її банер, а це станеться через дванадцять днів. Так як безодня, ну, башта закривається раніше, вона трішки раніше закривається, ніж банер, і в цій башті я вже не зможу її використати, тому тут я закрию на двадцять чотири, а двадцять сім вже спробую в наступній ротації взяти. Тож, щодо ресурсів, знову ж таки, я помилявся. Ресурсів у цій грі вистачає. Тобто, якщо взяти мої аккаунти в Геншині та Старрейлі, де в мене вже майже усі персонажі, ну, велика кількість персонажів прокачані до максимального рівня з максимальними кнопочками, то в цій грі до такого стану аккаунт дійде швидше, значно швидше. Хоча я не впевнений, що я тут БПшку братиму, бо вони ще не вирішили проблему з купівлею чого-небудь через Epic Games. В мене все ще видає помилку, я не можу купувати, тому я купую лише місяць, а БПшку я поки не купував, я не знаю, можливо, я ще куплю, перегляну цей момент, тому що дешевшим воно не стає, там просто не, не йде кешбек у Epic Games. Це п'ять відсотків, ну, може п'ять відсотків я їм і пробачу, і все ж таки куплю БПшку, якщо повважаю, що мені цих ресурсів буде не вистачати і вони будуть мені потрібні. Зараз мені плюс-мінус всього вистачає. Тобто на ще одного персонажа я зараз фармлю на скіли Чіси, а далі буду фармити вже на Чанлі. В мене вже вибиті ось ці айтеми. Ще треба сходити на боса походити, з нього вибити айтеми для, ну ось, ось ці от айтеми, тільки це в нас для Чіси, і вибити айтеми для Чанлі. Це ще сходити, і все загалом на Чанлі. Я думаю, що якщо вона в мені одразу на релізі банеру впаде, я її зможу прокачати до вісімдесятого рівня і зробити їй красиві кнопочки, принаймні форте вісімку та пасивки усі прокачати, а решта шістки. Я думаю, що, ну я сподіваюся, що я встигну набрати для неї ресурсів на ось таку майже повну прокачку. Якщо я все правильно підрахував, то банер Чанлі буде двадцять другого числа, це понеділок, і, скоріш за все, буде стрім, тому що я хочу покрутити її на стрімі. І, можливо, одразу протестувати, якщо, звісно, пощастить. На цьому, мабуть, будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу, дякую за підтримку і до нових зустрічей. Бувайте!